сорок п'ять запитань, які варто поставити батькам, щоб краще їх знати, Calm Blog. Розмова по душам, як пізнати своїх батьків краще і зміцнити зв'язок. У суеті сучасного життя, наповненої роботою, соціальними мережами і нескінченним потоком інформації, легко забути про найближчих людей, про своїх батьків. Ми звикли до їх присутності, до їх звичок і фразочкам, і часто сприймаємо їх як даність. Але чи так ми дійсно знаємо їх? Чи знаємо ми їхні мрії, їхні страхи, їхні переживання? Нещодавно я натрапив на список із сорока п'яти питань, які можна задати батькам, щоб краще їх знати. Ідея виявилася вкрай корисною і змусила мене задуматися про те, як часто ми втрачаємо можливість по-справжньому поговорити з найважливішими людьми в нашому житті. Чому це важливо? Ідея, що ми вже все знаємо про своїх батьків, небезпечна ілюзія. За звичними ролями і усталеними шаблонами ховається багатий внутрішній світ, повний історій, надій і розчарувань. Ставлячи вдумливі питання, ми відкриваємо двері до більш глибокого розуміння, дозволяючи побачити в батьках не тільки тих, хто виховав нас, але й як особистостей зі своїми власними переживаннями і досвідом. Особисто я часто ловив себе на тому, що розмова з мамою і татом обмежується обговоренням побутових питань або новин. Як здоров'я? Як робота? Що нового? І це, звичайно, важливо, але цього недостатньо. Хочеться дізнатися більше, зрозуміти, що їх хвилює, про що вони мріють, що їх надихає. Мій досвід – перший крок до розуміння. Днями я вирішив спробувати задати кілька запитань зі списку, який знайшов. Почати було трохи ніяково, немов порушуєш якусь негласну домовленість. Але я вирішив, що варто ризикнути. Перше запитання було, яка ваша улюблена закуска чи цукерка в дитинстві? Мама трохи здивувалася, але відповіла з посмішкою: ох, це були корівка. Я їх обожнювала. Згадавши, як в дитинстві ми разом їли корівку, я відчув, як між нами виникла якась особлива зв'язок. Потім я запитав про їх першу роботу. Папа розповів про те, як працював влітку на будівництві, щоб заробити на велосипед. Вперше я побачив його не просто як батька, а як молодого хлопця, який мріяв про свою першу покупку. Ці прості запитання стали відправною точкою для глибшої розмови. Ми згадали дитинство, юність, труднощі і радості. Я дізнався про речі, про які ніколи не знав, і побачив своїх батьків у новому світлі. Навіщо задавати питання?
Зміцнення зв'язку. Розмови по душах зближують, допомагають відчути себе ближче один до одного. Розуміння минулого. Дізнаючись історію своїх батьків, ми краще розуміємо, звідки ми родом, які цінності нас виховали. Новий погляд на батьків. Найчастіше ми бачимо в батьках тільки тих, хто нас виховував, але забуваємо, що вони самі – особистості зі своїми мріями і переживаннями. Передача цінностей. Розповідаючи історії про минуле, батьки передають своїм дітям важливі цінності та уроки життя. Підтримка у важкі часи. Знаючи історію своєї сім'ї, ми можемо краще зрозуміти, як справлятися з труднощами і знаходити підтримку в близьких людях. Кілька порад, як розпочати розмову. Почніть з простих питань, не варто відразу ставити занадто особисті питання. Почніть з простих і легких питань, які допоможуть розслабити атмосферу. Слухайте уважно, важливо не тільки задавати питання, а й уважно слухати відповіді. Не перебивайте, дайте батькам можливість висловитися. Будьте щирими, не бійтеся ділитися своїми думками та почуттями. Щирість допоможе створити атмосферу довіри і взаєморозуміння. Не тисніть, якщо батьки не хочуть відповідати на якесь питання, не тисніть на них. Поважайте їхні межі. Знайдіть потрібний час, виберіть час, коли ви зможете спокійно поговорити, без поспіху і відволікань. Будьте готові до несподіванок, розмова з батьками може призвести до несподіваних відкриттів та нових поглядів на речі. Не бійтеся бути вразливими, поділіться своїми страхами та сумнівами, щоб показати батькам, що ви їм довіряєте. Створіть затишну атмосферу, запаліть свічки, приготуйте чай або каву, щоб створити розслаблюючу обстановку. Будьте терплячі, розмова з батьками може зайняти час, тому будьте терплячі і не поспішайте. Висловлюйте подяку, не забувайте висловлювати подяку батькам за їх любов, турботу і підтримку. Типи питань, які варто задати. Спогади про дитинство, яка у тебе була улюблена іграшка? Яка найсмішніша історія про твоє дитинство? Яким ти був у школі? Перші кроки в кар'єрі, як ти вибрав свою професію? Яка ваша найбільша професійна перемога? Які уроки ви винесли зі своїх помилок? Любовні історії, як ви познайомилися з моєю мамою татом? Які найромантичніші моменти ви пам'ятаєте? Мрії та цілі, про що ти мріяв в юності? Що ти хочеш зробити в майбутньому? Страхи і сумніви, чого ти найбільше боявся в житті? Які сумніви мучили тебе? Уроки життя, які найважливіші уроки ти виніс з життя? Що б ти порадив мені? Сімейні традиції, які сімейні традиції ти пам'ятаєш з дитинства? Які традиції ти хочеш передати мені?
Вплив сім'ї, як ваша сім'я вплинула на ваше життя. Які цінності ви прийняли від своїх батьків? Відносини з іншими членами сім'ї, як склалися твої стосунки з братами і сестрами? Як ти ставишся до своїх батьків? Побажання на майбутнє, чого ти бажаєш мені і моїй родині в майбутньому? Що робити, якщо батьки не хочуть говорити? Не всі батьки готові відкрито говорити про своє минуле. Можливо, у них є болісні спогади, про які вони не хочуть говорити. Можливо, вони просто не вміють висловлювати свої почуття. В цьому випадку не варто тиснути на них. Просто поважайте їхні межі. Спробуйте знайти інші способи зв'язатися з батьками. Допомагайте їм по дому, проводите час разом, діліться своїми думками і почуттями. Головне – проявляти любов і турботу. На закінчення. Розмова з батьками – це безцінна можливість пізнати їх краще, зміцнити зв'язок і отримати важливі уроки життя. Не пропустіть цю можливість. Задавайте питання, слухайте уважно, проявляйте любов і турботу. І пам'ятайте, що навіть найпростіші розмови можуть стати початком чогось особливого. Я впевнений, що якщо кожен з нас хоча б трохи приділить час розмовам з батьками, світ стане трохи краще. Адже врешті-решт, саме вони – наші найближчі люди, які завжди будуть нас любити і підтримувати. І за це варто сказати їм спасибі.